Море – це взагалі кайф, тупо бризги летять, ти весь мокрий, тебе покриває вода, вона по тобі стікає і от постійно солоні губи в тебе. І за тобою йдуть ще човни або перед тобою, і вони оці хвилі розрізають, ну це дуже гарно. Вода мобілізує твій організм, коли ти знаходишся в цій стихії, тому що десь на підсвідомості ти знаєш, що це небезпека для твого життя і здоров'я. А з іншої сторони,
When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you. So my trigger finger, stay prepared.
Льоня, пулемет!
I got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this town, then you walk all
Так, Крим там, да?
Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down.
Ми вам не мішаємо. Пройдіть чуть-чуть до будівлі, хай хлопці помістяться все. Да.
ти йдеш вночі, там штормить, твій човен там кидає, ти по тому човні і ледве тримаєшся, щоб втриматись, там тримаєш спорядження. І ти дивишся в ПВС, оцей шторм, тут стихія так бушує, що звичайна людина там з дому не вийде. А ти от в центрі цього кипіння води знаходишся, і це для тебе просто як етап просто пересування до виконання завдання.
Морально ми повинні бути готові, бо якщо ми не будемо це робити, то ми окажемося десь в Польщі просто і все. Оператор 73-го центру – це такий же оператор, як і в третьому полку, восьмому полку. Тільки він ще розуміється на виконанні бойових завдань у водному середовищі.
Як водолази-розвідники ми маємо мати спроможності і навики працювати з-під води. Тобто до моменту виконання завдання на якомусь об'єкті, на суші, ми можемо виходити туди водолазним способом. Південь – це ліси, пустелі, пісок, чагарники на островах, комарі, болота, плавні, дельта Дніпра, сильна течія, літом неймовірна спека, зимою по коліна води. Оце південь. Перш за все, це вода. В будь-якому випадку, для того, щоб виконати завдання, тобі треба буде подолати якусь водну перешкоду, як мінімум, або багато годин тарахтіти по морю на човні.
Работаем! Кирилл! Работают? Оставил быка на 18-ю!
Я 300! Що там, до?
Готов!
Мажор, я ангел. Получив поранення біля 18-ї точки, біля 18-ї точки, одним одиночним, чітким. Гришка, що в тебе за кров? В тебе що за кров? Вишку обдивіться, вишку обдивіться.
Це не просто відпочинок на воді, там, покататися на човні, на тобі важке спорядження. Якщо ти падаєш у воду, ти почнеш тонути. Треба підібрати спорядження, в якому ти не втонеш, рятувальні жилети повинні бути. Це незручно. І от треба постійно тренувати, щоб це стало не зручно, а звично для тебе. І щоб ти міг у цьому виконувати якісно свої бойові завдання.
Якщо команді ставиться завдання зробити якийсь саботаж на ворожому берегу, то це завдання може просто покластися на декілька груп. Одна група буде робити фазу OTB, тобто це зачистка та розвідка узбережжя із захопленням якогось плацдарму для того, щоб зв'язатися з групою, яка, наприклад, безпосередньо буде робити самий саботаж, просигналізувати їм, що берег чистий, і викликати їх, щоб вони вже на човнах змогли безпечно підійти і зробити свою роботу. Треба розуміти, що на самій воді немає таких боїв. Тут не стріляються, не бігають по воді, у нас таких немає. Вода – це просто якби перешкода, яку нам треба здолати перед тим, як вийти, ну, або добратися якось ближче до противника.
Так, Крим там, да?
Після води починається суша, а на суші ми повинні діяти так само, як і діє і восьмий полк, і третій полк.
Дивись, тримай, зараз.
Тут була така неоголошена тиха війна на Кінбурнській і Тендрівській косі, про яку ніхто там не чув, не знав. Виконували задачі, такі як фрогмени в 40-х роках, десь там на Омаха Біч або там в Тихому океані, десь біля якихось японських островів.
Така досить специфічна місцевість – це маленький клаптик суші з піском, все остальне – це вода. По щиколотку, потім по коліно, по пояс, потім виходиш знову на сушу, потім знову вода. Місцями просто йдеш, де води тобі по груди.
Ну і дуже довгий час ми там працювали, на дуже широкі смуги фронту. І дуже багато досвіду ми набрались під час цієї операції. В таких умовах, в яких ми працювали там, цього не можна поїхати десь навчитись на якомусь курсі чи, не знаю, в якомусь навчальному закладі або водолазній школі і так далі.
Не, Питерсон, подожди, наши. Не, Питерсон.
Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on.
Лёня, пулемет!
Till the sun goes down.
Спочатку повномасштабки ми приймали участь в обороні Миколаєва. Після того нас перекинули на Донбас.
Вот такой вот Бахмут.
Добрый день, дорогие друзья. Приветствуем вас в нашей ежедневной передаче «Бахмут сегодня».
Лучшая работа в мире.
Маслай, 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 давай! В дом на улице не сидеть!
Что там, УСЭП? Почти крайние рубежи, да?
Вон наш стоит там. Держу! А, сука, блядь! Лег, пи***! Вон там возле гаража был красного!
Пошли рассказывать чувакам, что вообще происходит. Конечно, чтобы каждый понимал, что происходит. То я лежу себе в секторе там за 20 метров, я хуй пойми, куда они пошли.
У кожній країні є круті спеціалісти, з якими доводилось працювати. Раніше, там, коли я дивився якісь фільми військові інших країн, я там казав: "Вау, хочу бути таким". Ну, вже потім, коли пройшов якийсь термін служби, ти вже там стоїш із тими людьми, які колись були у фільмі, ділишся з ними своїми враженнями, вони з тобою діляться своїми.
Я не чую.
Вони брали участь там в Афганістані і в інших конфліктах, ну, у них якби інше розуміння про війну.
Війна змінюється дуже швидко. І зараз, коли там почали активно використовувати дрони, то взагалі дуже складно встигати за цими трендами.
Крайній раз, коли ми виконували бойове завдання, одного товариша, він ночі в групу в Сигнал пише, ну, вже коли ми були якби вдома після виконання, він пише, ні в кого в голові не жужжить, бо, ну, насиченість дронів була така, що, ну, реально не було такого, напевно, моменту, щоб не було чути звуку дрона. І в таких умовах доводиться, типу, проходити від деревини до деревини, там, де, наприклад, якщо це посадки, використовувати якісь там покращені засоби маскування.
Ленту переворачивай мне!
Що стосується виконання водолазних завдань, то, скажімо так, ми значно більше почали залежати від наших технічних засобів і технічних можливостей для того, щоб успішно виконувати завдання. Мінімум там 3 тижні може готуватися якась от вихід там пари водолазів на берег. Тобто це от тижні і тижні підготовка такої операції, яку раніше там можна було так за день організувати. Якщо ми говоримо про водолазну підготовку, <laughs> то це найкраща робота в світі, і тобі ще й платять за це.
Водолаз – людина, яка бореться зі стихією, на яку впливає давлення, температура, певні особливості.
Під водою.
Під водою. І вона виконує певну роботу.
Під водою.
Якщо брати 10 людей, то там 7-8 зможуть спокійно стати водолазами-розвідниками, але для цього треба буде різна кількість часу для їхньої підготовки і для того, щоб відпрацювати в них таке почуття впевненості під водою.
Якщо це широко так дивитися, то воно починається не з басейна, а з любої водойми, і щоб дойти, і проходять етапи всіх видів водолазного спорядження. Від вентильованого, це УВС-50, відкритого скуба АО-2, ну і вже ребрізер, система закритого типу.
В першу чергу збираємось, проводимо брифінг по самому зануренню, Виконання вправ, назначається людина відповідальна, страхуючий водолаз, медик, керівник спуску, транспорт, який буде доставляти постраждалого до барокамери в случаї необхідності.
Керівник спусків,
Проводиться робоча перевірка апаратів, розбираються по парам.
пари розписуються.
Так, після перевірки виконання самих вправ, які були заплановані, в залежності від типу водойми, від спорядження, яке є, ми їх виконуємо.
Не кожен може якби бути водолазом. Всі операції, які проводились нами, вони були вночі. Ти взагалі нічого не бачиш. І ти можеш йти під водою годину, просто годину йдеш і навкруги одна темрява. Тільки чути, як працює якась техніка, або як працює твій апарат підводного дихання, як ти його вдихаєш і вдихаєш, і все, більше нічого.
Тобто треба бути готовим до роботи в таких середовищах, які можуть викликати в деяких людей паніку.
Ну, коли я прийшов в 73-й центр відразу от після переводу, тут збирали команду ті, хто завершив кваліфікаційний курс, і тут уже починався Combat Diver курс, він називався так. За ці 9 місяців я став і водолазом і пригали з парашутом, лазили на великі кораблі, зачищали їх. Цікаво було.
Якщо говорити в загальному про 73-й центр, то це організм, який має унікальні можливості, має унікальних людей, має унікальні засоби, може виконувати унікальні завдання, але він не ідеальний, як в цьому світі немає нічого ідеального. І завжди є куди розвиватися.
Я вірю в своїх людей, тому що це найбільш професійні, найбільш підготовлені, заряджені. Я теж не знаю, кому дякувати, там, Всесвіту чи кому там ще, яким богам, що я маю честь служити з цими людьми поруч.
Україна для мене це мова, культура, люди, які в ній живуть. Це мій дім. Коли там ти буваєш десь за кордоном якийсь, ну, довгий термін, і, ну, тобі завжди хочеться додому. От за це і треба воювати, щоб було куди повертатися.
Ми взагалі за останні 2 роки зробили великий крок в розвитку, більше, напевно, ніж за всю попередню історію незалежності, насправді. І от я сподіваюся, що ми не будемо зупинятися і далі от такими семимильними кроками будемо розвивати цей організм.
When I was younger, my mama said, gotta make your green and you'll be seeing red. 'Cause if you ain't got none, well, nobody gon' come for you. She would tell me tales that would leave me scared. Sure to get it through my head. I'm either gonna run this town or walk all over you.
Да не, вы чё, вы ж не всегда.
А ви вбили нахуй. Не вбили, по-любому. Заебали.
Это ж тоже не человек, видишь, это грудь, грудь, просто грудь. Если б жмур.
Ну, что хотелось бы еще сказать, любите вкусно пахнущих женщин.